Доброго дня! Хочу з вами сьогодні обговорити детально новий порядок надсилання повісток органами Т Ц К. Що робити, якщо ви не оновили і не уточнили свої дані до військово-облікових документів, не отримували повісток, але згодом дізнаєтесь про те, що вам уже виписаний штраф? Чи можна себе захистити в цьому випадку і як саме? Як завжди, чесно, зрозуміло, детально, але без води. Все, як ми любимо. Підписуйтесь. В першу чергу хочу зазначити, що безпосередньо закон не містить собі порядку вручення повісток. Натомість закон містить собі наступну норму. Порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період визначається Кабінетом міністрів України. Цей порядок, зокрема, визначає порядок оповіщення військовозобов'язаних та резервістів, їх прибуття до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Кабмін вже прийняв постанову так звану номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня двадцять четвертого року, про яку вже всі добре чули. Подивимось ми її разом і подивимось, що ми можемо взяти з цієї постанови позитивного і які у нас є реальні правові ризики. Спочатку три хороші новини. Постанова містить якнайменш три норми, які ми можемо використовувати на свою користь. По-перше, відкриваємо пункт двадцять другий постанови порядку, точніше, який затверджений постановою номер п'ятсот шістдесят, читаємо разом. Резервісти та військовозобов'язані, у яких відсутні або які втратили військово-обліковий документ, уточнюють свої облікові дані, адресу місця проживання, номери засобів зв'язку, адресу електронної пошти у районному міському Т Ц К на, за місцем свого перебування або місце знаходження. У такому разі під час уточнення облікових даних їм оформляється військово-обліковий документ. Друзі, я пропоную вам перечитати цю норму один, два, а можливо і кілька разів. Про що вона? Це дуже важливо. Якщо у вас взагалі ніколи не було ніякого військово-облікового документу, а таких випадків дуже багато. Або якщо ви втратили військово-обліковий документ, то ви не зобов'язані їхати до жодного іншого Т Ц К у іншій території. Ви зобов'язані прийти тільки до того Т Ц К, який є в тій місцевості, де ви зараз мешкаєте. Оце дуже важливо розуміти. Чому? Особливо це важливо розуміти людям, які мешкають, а, на тимчасово окупованих територіях, і, по-друге, людям, які мешкають поза межами України. Тобто, якщо громадянин знаходиться у Чехії, у Польщі, у Словаччині, в інших місцях, і він питає, а де ж мені оновити свої персональні дані в даному випадку? Відповідь одна: ви не можете цього зробити з незалежних від вас причин, тому що в тій місцевості, де ви є, Т Ц К немає. А закон через порядок Регульовує, що ви повинні зробити це саме там. Оце дуже важливо. По-друге, відкриваємо пункт тридцять перший постанови і знову читаємо його разом. Повістки мають право вручати представники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки в межах адміністративної території, на яку поширюються повноваження відповідного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Чому ця норма теж дуже цікава для нас? Оцей порядок, який затверджений постановою п'ятсот шістдесят, містить в собі два основні шляхи оповіщення громадян про необхідність з'явлення до Т Ц К. Перший шлях – це вручення повістки, і другий шлях – це надсилання повістки через установи пошти. Так ось, дана норма, яку ми зараз з вами прочитали, врегульовує, який саме конкретно, не абстрактний орган Т Ц К, а який конкретно орган Т Ц К має право і має повноваження вручати повістку. Так ось, я уважно прочитав декілька разів цей порядок, я так і не знайшов, а який орган Т Ц К конкретний має повноваження надсилати повістки громадянам. Я цього не знайшов. Якщо ви знайдете, будь ласка, пишіть це в коментарях, мені буде дуже цікаво. Чому це важливо? Тому що ми можемо посилатися з вами в цьому випадку на статтю дев'ятнадцяту Конституції України. Я думаю, ви її добре знаєте, але давайте ще раз її прочитаємо разом. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією та законами України. Оскільки жодний закон, навіть порядок, який затверджений постановою Кабміну, не називає конкретний орган Т Ц К, який має право надсилати повістки, це може бути оспорено в суді. І це, ще раз підкреслю, це дуже важливо для якнайменш двох категорій громадян. Перша категорія – це громадяни, які проживають на тимчасово окупованих територіях. І друга категорія – це громадяни, які мешкають поза межами України. По-третє, відкриваємо пункт тридцять четвертий порядку і знову-таки читаємо його разом. Повістка про виклик резервіста або військовозобов'язаного до районного територіального центру комплектування або його відділу може бути надіслана зазначеними органами військового управління, засобами поштового зв'язку, рекомендованим поштовим відправленням, з повідомленням про вручення на адресу його місця проживання після завершення шістдесяти днів, відведених законодавством на уточнення своїх облікових даних, в тому числі адреси місця проживання. У разі неуточнення протягом шістдесяти днів резервістам або військовозобов'язаним своєї адреси місця проживання повістка надсилається на його адресу зареєстрованого, задекларованого місця проживання. Друзі, ось цю норму обов'язково потрібно знати і застосовувати знову-таки двом категоріям громадян.
Категорія перша – це громадяни, які не зобов'язані були після набуття чинності даного закону оновлювати, уточнювати свої дані. Я про це розповідав у своєму попередньому відео. Це громадяни, які взагалі ніколи не стояли на військовому обліку. У них такого зобов'язання немає. І по-друге, друга категорія громадян – це громадяни, які виїхали на постійне місце проживання поза межі України і які взагалі не мають в Україні жодного зареєстрованого місця проживання. Так ось, і першим, і другим громадянам, категорії громадян, Т Ц К не мають повноважень надсилати повістки про виклик. Першим, тому що ця повістка надсилається як результат неуточнення даних, а ці особи не повинні уточнювати свої дані. А другим вони не мають права надсилати, тому що нікуди, тому що люди не повідомлені про своє існуюче місце проживання і не мають жодного зареєстрованого місця проживання. Тому і перша, і друга категорія громадян фактично, на мій погляд, позбавлена якогось ризику отримати повісток. А якщо вони отримали, то це може бути оскаржено до суду. Ну і тепер про не дуже гарне. Відчиняємо пункт сорок перший порядку і читаємо його разом. Належним підтвердженням оповіщення резервіста або військовозобов'язаного про виклик до районного міського Т Ц К є у разі надсилання повістки засобами поштового зв'язку день отримання такого поштового відправлення особою, що підтверджується інформацією та або документом від поштового оператора, день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відміну відмову отримати поштове відправлення чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою місця проживання, повідомленої цією особою територіального центру комплектування та соціальної підтримки під час уточнення своїх облікових даних. І по-третє, день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове повідомлення чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою задекларованого, зареєстрованого місця проживання в установленому законом порядку, якщо ця особа не повідомила територіальному центру комплектування та соціальної підтримки іншої адреси місця проживання. Про що йде мова? Тобто, якщо ви дійсно таки зобов'язані уточнити на підставі нового закону свої персональні дані і не зробили цього, то Т Ц К має право направляти вам повістки про виклик просто за будь-якою адресою, яку вона знає про вас, яка знаходиться, наприклад, у органах внутрішніх справ, ваше останнє місце реєстрації, або у Державній податковій службі, або в іншому місці. Тобто те місце, яке Т Ц К знає з відкритих або закритих реєстрів як місце вашого проживання, вона має право туди направити повістку, і якщо вона навіть отримає від поштового органу докази того, що ви там не знаходитесь, або ви не отримали повістку, або ви відмовились отримати повістку, все ж таки ви будете вважатися таким, що належно повідомленням, оповіщенням про необхідність з'явитися до Т Ц К.
І це дуже погано. Я ще раз підкреслюю, я відверто зараз кажу, це норма негарна, це норма погана. І я перечуваю, що вона ще наробить дуже багато клопоту і дуже багато проблем громадянам, тому що саме ця норма може бути згодом підставою для масового накладання адміністративних штрафів. Але чи можемо ми щось цій нормі протистояти? Так, можемо. Мої конкретні практичні рекомендації. Якщо ви можете заперечувати отримання повістки по тим підставам, які я тільки що раніше вам наголошував і розказав, будь ласка, ви можете це робити. Якщо ж ви таки не можете на інші норми посилатись, тобто коли ви дійсно повинні були оновити, уточнити свої персональні дані і не зробили це, я хочу вам рекомендувати йти у своєму захисту наступним шляхом. Відкриваємо Кодекс України про адміністративні правопорушення, який не скасований і не змінений ані законом України про мобілізацію, ані тим більше постановою Кабінету міністрів України. Читаємо його разом. Стаття дев'ята. Поняття адміністративного правопорушення. Адміністративне правопорушення проступком визнається протиправна, винна, умисна або необережна дія чи бездіяльність, яка посягає на громадський порядок, власність, права і свободи громадян, на встановлений порядок управління і за яку законом передбачена адміністративна відповідальність. Відкриваємо також статтю десяту. Читаємо. Адміністративне правопорушення визнається вчиненим умисно, якщо особа, яка його вчинила, усвідомлювала протиправний характер своєї дії чи бездіяльності, передбачала її шкідливі наслідки і бажала їх або свідомо допускала настання цих наслідків. Також хочу вам зазначити, що, як вже я наголошував на попередніх своїх відео, практика Верховного суду України є однозначною і свідчить про те, що суди України при розгляді справ про адміністративні правопорушення мають виходити з того, що громадяни мають презумпцію невинуватості. Тобто не громадяни повинні доводити відсутність своєї вини, а орган Т Ц К або інший орган, який звинувачує громадянина у вчиненні адміністративного правопорушення, зобов'язаний довести наявність цієї вини і взагалі складу адміністративного правопорушення. Зокрема, ця норма міститься в статті сімдесят сьомій Кодексу адміністративного судочинства України. Читаємо її разом. В адміністративних справах про протиправність рішень, дій чи бездіяльності суб'єкта владних повноважень обов'язок щодо доказування правомірності свого рішення, дій чи бездіяльності покладається на відповідача, тобто на орган держави, ну в даному випадку орган військового управління. Тому, коли орган Т Ц К в суді буде стверджувати про те, що ну я ж, мовляв, вам направив повістку за адресою вашої останньої реєстрації, яку я знаю, і я вже виконав всі свої зобов'язання і вас належним чином повідомив про необхідність явлення, ви скажете: так, ви виконали все, що на вас покладає обов'язок виконати порядок. Але це не значить, що в мене є склад адміністративного правопорушення.
І наводимо конкретний приклад. Припустимо, Іванов звернувся до Петрова з позовом про стягнення двох тисяч гривень. Суд виставив повістку на адресу Петрова і зобов'язав його з'явитися на судове засідання на певну дату. Петров не з'явився, але від органу поштового зв'язку суд отримав повідомлення про те, що Петров не знаходиться за цією адресою, хоча раніше там був зареєстрований. Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, суд на підставі саме цього винесе свою постанову або рішення про стягнення боргу з Петрова на користь Іванова? Ні, не буде цього. Суд буде досліджувати прискіпливо всі необхідні докази і всі необхідні обставини справи. Чи був укладений договір позики, чи дійсно передавав Іванов Петрову гроші, чи дійсно Петров Іванову гроші не повернув. І тільки коли суд пересвідчиться, що всі ці обставини дійсно встановлені, тільки тоді суд винесе рішення на користь Іванова. Саме тому, коли ви будете оскаржувати, або ми з вами будемо оскаржувати постанову про накладення адміністративного штрафу, незважаючи на факт направлення повістки, ми будемо прискіпливо допитувати орган Т Ц К. Скажіть, будь ласка, які саме у вас є докази того, що я отримав цю повістку? Які є докази того, чому я не з'явився? Можливо, я був хворий, можливо, я знаходився на тимчасово окупованих територіях, можливо, у мене вмер або захворів якийсь родич, я не мог його просто бросити, кинути і з'явитися до суду. Можливо, цьому завадили якісь бойові дії, безліч обставин. Скажіть, будь ласка, а з чого ви виходили, коли назначали мені суму штрафу, які ви враховували пом'якшувальні або обтяжувальні обставини? І все це мав Т Ц К встановити не зараз в суді, коли буде розглядатися скарга на постанову, а він мав це встановити ще тоді, коли сам виносив постанову. І ми його будемо питати, як ви це зробили, які у вас були докази? І якщо цих доказів не було, або він не зможе відповісти на це питання, я вважаю, що постанова була накладена безпідставно. І скоріш за все, в цьому випадку Т Ц К буде аргументувати так. Ну ви ж зобов'язані були оновити свої, уточнити персональні дані. Ви цього не зробили, і тому ми надіслали повідомлення за останню адресу, яку ми знали, що ми могли що зробити. І ось тут, друзі, наступає дуже такий тонкий момент, який я хочу вам донести. В дійсності, якщо ви дійсно должны, повинні були оновити, уточнити свої персональні дані і не зробили це, ну, скоріш за все, ви дійсно ви створили своїми діями склад іншого адміністративного правопорушення, порушення законодавства про облік військовозобов'язаних. Але це і інше правопорушення, це не, е, не з'явлення на вимогу Т Ц К. От це дуже е, важливо розуміти. Чому важливо розуміти? Тому що відповідальність за те, що ви не уточнили свої персональні дані, може бути накладена лише один раз.
А відповідальність за те, що ви не будете з'являтися до Т Ц К, може бути штраф накладений необмежену кількість разів. То, можливо, буде краще визнати, що ви дійсно вчинили адміністративне правопорушення, не уточнили свої облікові дані і навіть понести якісь наказання, якийсь е, штраф. Але це буде виключати можливість притягнення вас до штрафу за нез'явлення до Т Ц К. Це один із способів захисту. Я не наполягаю на ньому, але я вважаю, що він може бути і він може бути ефективним. Якщо я був би на місці судді, особисто я, от особиста моя точка зору як юриста, я би скасував би постанову Т Ц К про накладення штрафу за нез'явлення громадянина і сказав би, в даному випадку адміністративного правопорушення і складу адміністративного правопорушення по цій статті немає. Є інше правопорушення. І якщо Т Ц К складе постанови і притягне громадянина до штрафу саме за порушення обліку військового, оце, можливо, буде мати резон. Але ще раз підкреслюю, це може бути лише один раз і більш ніяких повторів. Підсумовуємо сьогоднішнє відео. Що ми дізналися? По-перше, якщо ви втратили свій військово-обліковий документ або взагалі ніколи його не мали, ви зобов'язані і маєте право оновити ці дані про себе і отримати новий обліковий військовий документ виключно в одному місці, у тому місці, де ви реально зараз маєте місце знаходження. Якщо там відповідного підрозділу Т Ц К немає, ви це не можете зробити з незалежних від вас причин, і ви не можете притягнути бути до відповідальності за ці бездіяльність. По-друге, надсилання повідомлення про явку до Т Ц К можливо лише тоді, коли ви не оновили протягом шістдесяти днів свої дані. Але дуже не всі люди зобов'язані це робити. Я ще раз наголошую, я про це детально розповідав у своїх попередніх відео, перегляньте їх, будь ласка. По-третє, якщо ви станом на зараз не маєте в Україні зареєстрованого місця проживання, ви виїхали на П М Ж, то жодний Т Ц К, якщо ви його не повідомите про ваше місце перебування за кордоном України, просто не буде куди йому надсилати повістки, якщо він буде виконувати норми свого ж самого порядку надсилання повісток п'ятсот шістдесятої постанови. І по-четверте, якщо ви дійсно зобов'язані були уточнити свої облікові дані, і ви не зробили це, то ви створили своїми діями склад іншого правопорушення, але не того правопорушення, яке можливо, за яке накладуть вам штраф органів Т Ц К. Тобто ви не зобов'язані сплачувати штраф за нез'явлення до Т Ц К, Ви, можливо, за певних умов, ще раз підкреслю, зобов'язані сплатити штраф за неуточнення своїх персональних даних, але один раз. Друзі, як піде судова практика по розгляду даних категорії справ, ми будемо спостерігати з вами разом. Якщо я і моя група юристів знайде якісь ще додаткові аргументи для захисту ваших прав і інтересів, ми обов'язково з вами ними поділимось. А поки що не втрачаємо зв'язок. Я буду дуже вдячний вам, якщо ви будете поширювати це відео, або навіть якщо ви просто поставите значок плюс під ним, або якимось чином іншим відкоментуєте це відео. Щасти вам!